Якщо е, батальйони укомплектовані бусифікованими, якщо батальйони укомплектовані непридатними, чи, як кажуть, обмежено придатними, е, якщо люди там без ідеологічної, ідеологічного фундаменту, то ними керувати дуже важко. Так, бій їх змінить, багато хто з них, які не пішли добровільно в війську, всі все рівно стануть непоганими, а можливо, і хорошими воїнами. Але основа неправильна. І це знову ж таки повернення до бази. У нас була зруйнована мобілізація з самого початку. І я вважаю, що вона була зруйнована спеціально, щоб Україна не мала можливості боронитися і щоб ми програли росіянам. Бо коли закінчився потік добровольців в першій половині дві тисячі двадцять другого року, нам треба було вже одразу вживати заходів, яким чином ми набираємо людей в армію для того, щоб ми могли боронитися. Ці заходи прості, вони лежать на поверхні.